Привіт всім, вітаю вас в новому епізоді Рандомної династії. Сьогодні в мене в планах така досить спокійна сімейна серія, і я надіюсь. Ну а ви беріть смаколики, всім смачного, і ми приступаємо. В наших рандомів ранок, в них сьогодні п'ятниця. Сьогодні наш малий ще піде в школу, а на вихідні я вже маю плани. Ой, він теж прокинувся. Ого, як всі швидко сьогодні прокидаються. Ну, хай тоді малий достане всім щось на сніданок. Я навіть не пам'ятаю, що в них тут є. Ми сьогодні йому будемо рандомити, чи піде він в приватну школу. Якщо піде, то будемо викликати директора для знайомства. Ясно, тут немає сильно що на всіх брати їсти. Маріс, напевне, ти приготуєш, підеш. Що ти йдеш робити? Іди, значить, будь ласка, готуй групову страву. Чілі своє приготуй, ти його дуже любиш. О, тут ще є порція. Ну, іди, ти візьми поїсти. Та, в нас пес засмердівся. Він всю ніч валявся в калюжах, цей собакин вредний, цей наш Отіс тут прям. Ось це оце, він сам напісяв, сам валявся. Блін, то таке можна було тут ще їсти спагетті, мені здавалося, що там вже остання порція в них. З важливого, я хочу перенести ось цю музикальну штуку куди інде, куди тільки не знаю, я її продам нафіг, бо в мене через неї малий не висипався. Точніше, через привида, який вічно вмикав музику. Коротше, Маріса не вміє готувати. Вона все спалює просто. Ось щас. Ну, будете їсти, яке є, що зробиш. По ідеї, сьогодні наша Керол отримає підвищення, і це прям круто буде. Те, щоб ми сильно бідували, але це завжди добре. І для підвищення нашій Марісі треба ще трьох друзів. Ну, це треба трьох друзів взагалі, family friends, це друзів сім'ї, тому будемо всі старатися їх здобути. Так, малий, тебе зараз приїде автобус в школу, ну куди ти сів пілікати нам тут? Мені здається, і Маріса десь скоро на роботу буде, хіба ні? Ні, а, ні, то тільки ця школа. Вона вечором, аж 6 вечора на роботу, ну окей. Ще у Маріси тут є таке ось бажання закохатися з Сарою. <laughs> Це сестра, якби, Керол, тітка її сина, сестра її покійного чоловіка. Коротше, такі от справи, так що ви там поклони б'єте одне одній. Вона хоче з нею закохатись, тож я обіцяла зарандомити це, тому давайте зарандомимо це. І так, як завжди, один так, заводимо коханку, два не заводимо. Два, два, два! Недоля, недоля, Маріса, недоля. І я радію, бо я не хотіла, я відкріпляю їй це бажання, але як подумала, так і передумала. А Керол хоче на побачення сходити. Ну, можна їм влаштувати буде побачення. Поговорити до сестри хоче, ну йди поговориш до сестри. А вже не поговориш, ти вже й на роботу йдеш. Ну йди, значить, на роботу. Так, а ми залишаємося тим часом вдвох з Марісою. Ну, що ж ви оце музику грати ходите весь час? Марісочка, дивися, скільки в тебе тут роботи в саду. Іди будеш займатися садом. Кожного разу кайфую від садівництва. Так, а дерева в нас не родять, не плодоносять? Ні. У нас вже, до речі, розпочалася осінь, вже буде холодати. Прибиральник, бачу, приїхав. Так, щось тут стригти треба буде. Угу. Так, тайчі. Ага, я знайшла знову ж таки домашки нашого малого.
Ясно, так, пес прийшов, а йди, можливо, ти його покупаєш. Мені здається, його точно треба покупати, він там лежав, смердів. Раз він до тебе прийшов. О, Джон приїхав зі школи. Його, я не знаю, впали оцінки, походу. Та, знизились його оцінки. Джон, як так можна? От носиш там свої домашки, складаєш, а оціночки то падають. Іди, займешся своїми потребами, піднімемо тобі дозвілля і підеш робити домашки. Так, песеля покупали. Блін, прибиральник вже поїхав, а ми тут наляпали. Блін, туалет зламався, та що ж таке? Все на купу просто. Так, то йди, не знаю, іди, подивися телевізор, можливо, тобі покраще. Тут там нам дзвонить. Джон, до Джона, ні, ну якісь малі дзвонять до Джона. Так, треба наповнити собаці поїсти і <laughs> взяти своє чилі з гори не поїсти. Так, малий там ще не хоче їсти, не хоче. До речі, вже... О! Керол! Керол. Керол? Керол. <laughs> Керол отримала підвищення, ура, їй якраз треба механіку підвищувати, то вона піде ремонтувати наш унітаз. Давайте, щоб далеко не ходити, зараз я зарандомлю, чи буде наш малий іти в приватну школу. Так, як завжди, один йде, а два не йде. Іде! Хоч хтось попаде з дітей в приватну школу! Ура! Так, малий йде в приватну школу. Значить, за вихідні нам потрібно буде запросити вчителя, цього директора, їсти щось смачне приготувати, тільки готувати буде не Маріса цього разу. І показати будинок потрібно буде, як я розумію, як я пам'ятаю. Так, іди, будь ласка, роби домашки. Маріса поїхала на роботу. Ну, тоді Керол піде збирати врожай, бо в нас вродили томати. Так цікаво, ці не вродили, а ці вродили, я ж їх разом садила. І огірки вродили, і полуниця родить. Нічого собі. Нічого, давайте дочекаємо вже, хай все вродить, тоді будемо збирати. Так, здається, унітаз ми... Ой, вона любить прибирати, та? Хай вона піде, підійме душ. В мене вкрали газету знов. Як неочікувано. Це сховає їсти і піде їсти цю штуку. Ще мені написала, якщо не помиляюсь, Ваня Кіс, що для собак є пожежний гідрант, на який вони можуть пісяти, і тоді не буде цих калюж кругом. І я хочу його знайти. І я його не знайшла. Не знаю, може в мене його немає, а можливо його можна придбати тільки в тому магазині для домашніх улюбленців. Видно, якось пошукаємо, але зараз я його просто не знайшла. Так, малий, ти ж там робиш домашечку, та роби, роби. Треба, щоб ти гарно вчився взагалі-то для того, щоб поступити в приватну школу. А що там пес сумує, що у нього там погано? Соціалка, ой, з ним треба поспілкуватися. Упс, привид кота ходить. Так іди, тоді похвали його, що він не гризе фурнітуру, і іди його можеш, що, почухай. Блін, що в неї вже там на роботі? Так, там була якась прем'єра якогось фільму, і Маріса бачить, що Прем'єра може зафейлитися, якась одна частина фільму якраз таки хороша, а друга частина фільму щось там з нею не так, і вона може, типу, склеїти плівку. Давайте не будемо нічого робити. Все пройшло класно, всім все сподобалося. Маріса отримала, не знаю, two thumbs up, не знаю, що за тут два підвищення, чи що? Один point креативності і 2000 грошей. Я не зовсім зрозуміла, що... Ні, якби було підвищення, вона вже повернулася, але, ну, типу, підвищила, ну, куди її креативність підіймати, вона і так в неї на максимум була. Побачимо зараз, коли вона прийде з роботи, ну, навряд чи підвищення, бо вона повернулася. Так, малий пішов плавати. Окей. Так тебе хороше дозвілля, ти поробив домашки? Він поробив домашки. Ні, ну хай плаває, хай плаває. Ну, взагалі хай піде поїсть, напевно. Керол, тобі там треба піднімати твої вміння. Іди, будь ласка, вчи механіку. Там чуть-чуть залишилося. Підвищили. І їй треба ще підіймати харизму, як я бачу. Підеш сюди, значить, вчити ще харизму. Хоча вже пізно. О, вона хоче відпустку на острови. Так, якось так швидко, класно вона підіймає вміння, а це просто самі нижчі. Так, нехай сходить в туалет і будемо їх відправляти відпочивати. Хоч з собакином погратися. Де похвали його, що він не гризе всі ці штуки. І іди можеш теж почухати його. Так, і будемо відправляти і нашого Джона відпочивати. Завтра вони всі відправляться в мене десь тусити. Маріса вернулась, це ніяке було не підвищення, але і на тому ж нам доплатили грошиків, дуже дякую. Я б теж хотіла Маріса, щоб Отіс пішов на роботу, але він не піде в нас на роботу, бо така доля випала. Так, а ну іде підеш тут релаксити, піду вас повухукаю з Керол. Ой-ой-ой. Боже, я забула, що в них ще не було. Живуть разом вже стільки. Все, спіть собі. О, в неї золоте прагнення, до речі, їй можна знову випити зілля молодості. Вона боїться заручитися з Керол. Ви не будете, не переживай. Перший сьогодні прокинувся Джон. Блін, зіпсувалася ця штука. Ну іди її помиєш, можливо, я дам йому дію приготувати щось. Ні, не цей, давай. Давай, іди групову якусь цю mac and cheese, може, зробиш. Тільки пожежні не роби, будь ласка. О, нема продуктів. Тобто. Іди тоді збереш врожай весь. Я, правда, не знаю, чи це допоможе, в принципі, щось готувати. Такий молодець пішов, поки батьки умовно сплять. Мама і тітка сплять, вже не сплять, чую, кричать. Так, і підеш в сток, скинеш продукти. Кидаєм. Надіюсь, це допоможе зараз щось приготувати, бо я не хочу їхати по продукти чи замовляти їх. Я, блін, як треба буде, то замовлю, що вони тут бідні чи що. Так, а ну давай спробуй. Ну, іди тоді просто Пластівці нароби. Навряд чи там багато щось треба буде. Так, хтось пішов з собакою гратися в білизні. Я краще пострижи дерево наше. І ти тоді засервируєш. До речі, пластівці вийшли супер якості, бо це зі свіжих продуктів було зроблено. Опс, Керол на роботу. А Маріса сьогодні на роботі? Теж на роботі. Бляха, вони в мене колись підуть в парк разом. Давайте зараз тоді без Керол. Так, малий, ти міг піти поїсти, якщо ти не в курсі, де їш. Потім сходиш в туалет. Маріса от поїла, іди сховай, будь ласка, наші суперпластівці. Це теж сховай. О, вона навіть помити вирішила. І я їх разом відправлю в парк. Тільки нехай вони поперевдягаються, бо мені не подобається, що вони отак вдягнуті. Іди в повсякденне вдягнешся, ти теж іди. В повсякденне вдягнешся, ми навіть собаку візьмемо, щоб там з собакою тусуватися. Боже мій! До нього кролик прийшов, ну йди з ним поговори. Кролик такий стрьомний. Що вже на те пішло, це дуже стрьомний кролик. Керол, вилазь, ми будемо в парк йти. Керол, Маріса, де підеш поїхати кудись? Звичайно, ми заберемо з собою Отіса, заберемо з собою Джона. Бо це я хочу в парк поїхати. Так, Странджику у нас немає. Странджику у нас його немає. Я, до речі, не знаю, чи є тут. А от, бачите, є якийсь парк. Давайте тоді і тут, скоріш за все, буде якийсь парк, я так думаю. А ось теж є якийсь парк. Давайте тоді я просто зараз рандомлю, чи ми будемо тут в парк йти, чи тут. Знову ж таки, це всього лише один чи два. Два. Значить, в даунтаун будемо йти. Давайте подивлюсь, які там є парки. Нормально. Один я там бачила парк. Другий парк є. Два парки. Ну, давайте ще зарандомлю з цих парків, їх небагато. Я готова рандомити. Два. О, супер. Два мені подобається. Він там такий побільше, наче. Де там він? Ось цей. Їдемо сюди в парк. В них буде... О, не встигли вони поїхати, як в Керол теж карточка шансу. Керол дозволила якомусь своєму коворкеру, не знаю, взяти музику з кофішопу для її рок-концерту в місцевому клубі. Можливо, сходити туди взяти екіпірування. О, на жаль, вони, походу, поламали якесь дуже дороге екіпірування, якесь устаткування, і не мають грошей, щоб його замінити. Це була відповідальність Керол, і має тільки два варіанти. Керол може з свого карману замінити це, або взяти з складу, і ніхто не це. Давайте купимо нове. Ми маємо гроші, того, типу, ну, купили нове, це її відповідальність. Ти мав з ними їхати, який тайчі! Я надіюсь, зарахує, що він їде з ними. О, якого? Він не сів в машину, пішов робити тайчі. Він не поїхав з ними, боже, що за вогні? Він не поїхав з ними. Я не задоволена. Ти давай їхати додому. Заберемо сина і поїдемо знов в парк. Джон, ну ти зі своїм оцим тайчі, ну...
Як так можна? Беремо Отіса, беремо Джона. Даунтаун, їдемо в той самий парк. Джон і собака, все, всі сіли. Молодці! А що зразу так не можна було? Пець, мене вперше таке. О, Белла ходить. Так, і ми приїхали в цей цікавий парк. Він такий, наче біля якоїсь багатоповерхівки, так прикольно. Джон нехай йде з Отісом в паличку пограється, а цю нашу Марісу я, напевно, відправлю приготувати щось на грилю. Було що поїсти. Іди, а хот-догів нароби. <laughs> І до парку вирішив нормально надійти, на тротуарі граємося. О, Маріса вже зробила поїсти, що вона знову спалила? Ні, наче нормально. Ти вирішила всім сервірувати, не психуй. Де теж сядеш, тут будеш їсти з сином. Треба ж їм якісь спогади робити, чи що? Блін, ну це реально, наче в бетонних джунглях, отак от парк посередині, цей даунтаун. Ну це типу центр вважається, даунтаун. Але, блін, все рівно, типу, не на природі відпочиваєш, але десь, ну, типу, просто вигляд, наче це на природі. О, можуть з мамою піти фото тут зробити, я думаю, буде прикольно. Ой, тут ще й кітик є, гляньте, який гарний, тут стільки тваринок ходить. Ой, тваринки вже й жируть щось. А де наш пес? Ти щасливий? О, ну та, в калюзі валяється, чого ж не щасливий. О, тут вже блін, вечір. Чекайте, вона не пішла на роботу. Окей. Так, ви можете швидше їсти? Я не пам'ятаю, чи я в принципі робила йому фото. Де з мамою зробимо фото? Нормал, давайте хай зроблять. Тут Малькольм Ландграб ходить. Альтернативний. Ой, напевно, буде прикольне фото. Так, прикольно вийшло. З мамою пофоткалась. Так, тут є якась подружка, якась Тоша, а йди жарт їй розповісиш. Мені здається, що вона підлітка. Маріса пішла бахнути кавуськи, а за дідом кицька гналась. Блін, прикольно з улюбленцем. Боже, вона за ним ганяється. Ну, не сподобався він їй. Що, їй сподобався жарт чи не сподобався? Сподобався, сподобався. Іди, розкажи, що вона тобі сподобалася. От яка вредна, ну що, не можна було підморгнути йому. Та, з нею є флірт, тому вона підлітка. Іди запитай, чи їй подобається те, що вона бачить. <laughs> Я так незадоволено обговорює з нею, що я не можу. Ти що, пішла ще кави бахнути, та тебе вже трусить. Іди он з сусідом поговори, просто початься. Це генерал Базгран, наш сусід з Тренджику. О, він радий, що до нього хтось підійшов познайомитися. Вампір! Каунт Ніколас Бертіно. Блін, а давайте познайомимося з вампіром. Іди, скажи жарт вампіру, Маріса, треба, щоб це ти робила. Клас, мені воно так довго не траплялося. Щоб мені так перевертнем трапилося стати, а то в мене там було стати перевертнем в моїй попередній династії. О, він пішов грати з песиком в кидалки. І я так і не стала, того що я тупо не могла це зробити. А, він боїться використати громадський туалет. Ну то не використовуй, каву теж не пий. Так, ми зараз познайомимося з вампірчиком. Боже, він їй подобається. Іди запитай, чи йому подобається, що він бачить. <laughs> Яка в нього аватарочка. Він їй дуже подобається. Ох, нічого собі, і вона їм. О, боже, Ні, ну вампіра ми коханця заведемо. <laughs> Іди, початься з ним. Так, вона хоче пофліртувати. О, повільний танець. Блін, а я не знаю, чи він погодиться так швидко. В них дуже низькі ще стосунки. А ну, давайте, що він хоче, запитаємо. І, можливо, ще йому цей admire зробимо. Тут там кому присвистує. Насправді, в даунтауні дуже багато гарних персонажів. Оце якщо шукати пару, то це круто їхати в даунтаун. NPC-шок я саме маю на увазі. О, він хоче когось на побачення запросити. Так, мені здається, що вже можна спробувати шармити. Ну, а що? О! Оце то ще й не прикол був. Джону не сподобалося, що його мама фліртує ще з кимсь, маючи пару. Блін, ну Джон, він вампір! Як ти не розумієш? Блін, нема вже що поїсти, все зіпсулось. Боже, як йому погано. Нервовий зрив малий зловив. Ні, ти не йдеш брати каву. Окей, давайте буду їх відправляти додому, бо щось я психанула. Ну, ми з цим вампірчиком познайомилися. Поговорили. Ой, і це їй дуже подобається. Тобі що, там всі дуже подобаються, вали додому вже. Але погано, що те, що Маріса фліртувала з тим вампіром, побачив Джон. Невдобно вийшло. Зараз в них впадуть ці всі потреби, бо вони ж були не вдома. Треба відправити їх підіймати решту потреб. Один пес задовольний, його теж треба мити. Ще в такій калюжі вивалився. Мені здається, це особливість породи — валятись в калюжах. Так, ну іди, Маріса. Ух, тут апельсини вродили, такі гарні, такі жовті, такі оранжеві, нічого собі. Так, що я хочу? Я хочу, щоб малий вивішив фото з мамою на стіну. Чи ти не можеш це зробити? Через те, що ти в душі, чи що? Ну, почекаємо, вийдеш. Ну, не можу це зробити. Окей, якийсь баг. Іди, там є чилі кон карне, то ти зможеш його поїсти і тобі трішки покращує. А ні, немає його, вже його з'їли. От, блін. Так, треба песелю насипати їсти. Треба, щоб Маріса пішла, зібрала апельсини. Взагалі треба засадити знову наші грядки. І я не розумію, чому вона не їде на роботу, чи вона отримала, не знаю, з 6 вечора до, ну, вон 6 вечора. Блін, потім скажуть, що вона прогуляла роботу, але ну в неї два vacation дня, тому окей, не страшно. Отіс, якого біса ти ліг спати? Тебе зараз будемо купати, смердюча ти собака наша. Цікаво, той вампір почне до нас приходити в гості. Так, це бажання вічно тайчі займатися мене вже трішки лякає. Є! Керол отримала знову підвищення. Оце я розумію. Так, смітник нам розкинули, перекинули. Так, знову механіка, знову харизма. Поняв? А іди, ти хотіла сестрі зателефонувати, якщо ще не пізно, то зателефонуєш їй. Блін, взагалі, собаку так і не помили. Слухай, іди клич Отіса мити, грається він в ванні, маленький чи що. І що я хочу? Я ж хотіла малого в приватну школу. Invite Headmaster, ось це воно. І зараз треба Не пропустити, не провтикати, на коли скажуть, що він приїжджає. Зацікавлений приїхати на вечерю. Окей. Завтра на 5 вечора приїде. Клас, в неділю на 5 вечора приїде. Боже, взяв насварив пса, що той не йде купатися. Так, іди механіку попідвищуєш, Керол, якраз будеш сидіти на чомусь зручному, то в неї комфорт дуже низький. Може, й не дуже на зручне вона сіла. Ларіса вирішила намотити собі салатик. Все покупав, іди помийся за песлом. Так, Керол молодець. Нехай сходить в душ і треба відправляти вже їх насправді спати, вже буде пізно. Так, це треба буде щось на вечерю. Блін, собаку так і не помили, це що прикол? А що там було наляпано? Маріса, ну, це вже буде твоя задача зараз помити собаку. Давай, Марісочка. Та невже, а от до Маріси митися пес прийшов. Погано помився, напевне, та так і є, він не сильно любить митися. А можна його похвалити за те, що він помився, йди? Ні-ні-ні, насварити за те, що він втік з ванної. Так, Маріса за відпустку отримала грошики, так я їй думала. Так, все, малий, йди спи. Навряд чи він зрозуміє, за що його сварять, але давайте хоча б, ну окей, все. Значить, всі йдіть спати. В неї геть бажання є, боже, було, точніше, вимити його, того пса вонючого. Знаєте, чого мені не вистачає? Мені не вистачає опавшого листя осінню на цій ділянці. Але ну в них же ж тут ну пустеля, там дерева трішки не ті, <laughs> коротше кажучи. Так, Керол має вихідний сьогодні, супер. Прикольно так собі прикидається. Розминулися, хто йде куди. Так, і тобі треба підвищувати харизму, то йди собі підвищуй харизму. Я друзів їм так і не знайшла. Я думаю, відправимо ми Марісу посадити трішки рослин. <gasps> О, горошок давайте насадимо. У нас є нові рослини, перець і баклажани. Ще треба буде придумати, що ж на вечерю такого смачного приготувати. Можна шеф-салат зробити, і він якраз буде ж цей, з наших класних домашніх продуктів, він буде суперкрутої якості. Я думаю, що це буде добре. Так, Керол отримала рівень харизми, супер. Вона знову хоче до сестри подзвонити. Ну, йди подзвониш до сестри. В цій сім'ї всі, в принципі, задоволені життям, крім нашого Джона. Що ти хочеш придбати, гітару, обійдешся. Навіть пес задоволений життям. <laughs> Собаки живуть краще, ніж ти, Джон. Насправді йому дуже погано, і я поки не маю в нього бажань конкретних, щоб йому виправити ситуацію. Так, значить, ти вже садиш наступні три. Тоді тут зробимо... Не те зробила трішки. Ну нічого, буде трішки більше в нас перцю. Іди тоді тут посадиш ще... Хай будуть ще томати і ще одні огірки. Все на овочі цей раз пустимо. І підеш все полити. Садівник якраз приїхав. О, він нам якраз постриже наші кущі до приходу директора. Супер. Чи там вона, я забуваю, що у нас дівчина-жінка. Так, іди теж візьмеш собі поїсти. Треба сховати ось це. Бляха, рахунки не оплачені. Де вони в нас там не оплачені? Як я про них забула? О, Офелія, не йди з Офелією познайомся. Хочу, щоб вони були знайомі хоча б. А то мені говорили, що у нього друзів немає. Так, малий поки піде рахунки пооплачує. Так, чудове місце, щоб тайчі практикувати. На дорозі. А чого ти взяв читати газету, скажи мені? Іди закинь її в компост. Дзвонять. О, Якраз це до Маріси телефонували. Так, кущі нам постригли. Ура! Так, малий знов хоче їсти, я тільки сховала продукти. Друга година, я думаю, що, в принципі, можна дати нашій Керол, щоб вона приготувала щось добре. Іди, значить, групову страву, і та, хай це буде, напевне, оцей шіф-салат, де там він, з наших модних крутих продуктів. А, вона швидко його приготує, в нас же ж є блендер. Пес знов не митий, та скільки можна? Так, давайте нехай Маріса піде пса помиє. Він знов десь, походу, настяв і вивалявся. Ну, та, я шукса. Слухай, а ти іди подружися з цією Фелією. Пса йдуть сварити. Ану стояти, іди насварити за те, що він втік з ванної. А тепер іди насварити за те, що він качається в калюжі. Виховуємо, виховуємо нашого пса. Ти, Маріса, в душ сходиш, бо треба вже. А ти йди знову попробуй покупати Отіса. Тік. Стояти, стояти, кажу. Іди, свариш за те, що він тікає з ванної. П'ята година, в нас прийшов хендмастер. Я забулась! Я забулася про це. Так, іди. Сходиш в туалет, підеш, перевдягнешся в повсякденне, хоча б. Керол, ти у нас передягнена? Я теж в піжамі, іди підеш повсякденно і тут вимочиш калюжу. Ти куди пішла? Ти йдеш на роботу, зараза, ні. Хтось треба, щоб привітав його. Бляха, муха. Іди. Іди, значить, привітаєш його, бо Маріса йде на роботу. Ну, в піжамі привітає, я думаю, що не критично. Так, іди ж його привітай. Ні, кажу, привітай його. Керол, ти можеш вже привітати? Дід, привітайте його хтось, будь ласка. Він зараз образиться. Ну, я вас прошу. Блін, він зловив панічку. Істерику зловив наш чувак. О, його йде Керол вітати. Супер. Так, а ти іди підеш, перевдягнешся тоді в повсякденний. Привіталися. Так, і в нас пішли бали. Я колись так не любила цю штуку, насправді. Так, іди, значить, навіть не знаю що. Іди, запросиш його поїсти. Значить, вистав поїсти. Салат наш суперський. І зараз ми запросимо його на вечерю. На вечерю спочатку покличемо. Вона пішла сервірувати. Так, food points, tour points і smooth points – це, типу, в принципі, поговорити. Слухай, ти його не хотіла покликати на вечерю? Ну ви задрали. О, чи він он сам іде зараз якраз. З-під неї забрав просто, іди. Так, іди ти тоді присядь біля нього поговориш, чи що. Блін, він знову істерику зловив. Коротше, тут буде зараз Керол дуже старатися. Все вийшло добре. Боже, ти ригаєш, як свиня. Так, 47 поінтів за їжу. Супер. Так, іди, значить, тур йому ще зробиш. У нас шикарний будинок. Так, було б добре подивитися тур по вашому будинку. Так, іди. Блін, я щось не сильно шарю. От, показати кімнату. Це шикарна кімната, я думаю. Так, ідіть сюди. 15 балів дали за цю кімнату. Показати кімнату. Гараж покажемо з двома машинами. Ні, мені здається, що просто з таким будинком ми не маємо шансів не попасти в школу.
Так, дві машини йому сподобалось. Ідіть ще сюди, ще спортзал покажемо. А, все, він подякував за тур, іди тоді поговори з ним. А, блін, я не знаю, оце смус, іди про школу з ним поговори. Блін, 3 бали залишилось. Не вийшло, от зараза. Іди ти тоді в туалет, а з ним нехай поспілкується, власне, кандидат на приватну школу. Боже, привид киці налякав нашого Джона. Боже, тільки щоб не сильно впали потреби, будь ласка. І не лякайте нашого гостя. О, він радий, що з ним прийшов говорити цей чувак. Іди про, не знаю, про роботу поговорити. О, 96-90 стало! Так, ще сподобалося. Іди знов, може. О, є! Є! Зарахувалось! Зарахувалось! Він став зразу, наш малий, дуже щасливим! Ура! Ми пішли в приватну школу! Який тайчі нафіг? Який тайчі? Іди собі візьми перекусити. Ой, прищ вискочив на лобі, ото життя. Ура! Наш малий тепер ходить в приватну школу. Тепер залишилося гарно вчитися. Йому я рада, що він дуже щасливий, і він хоче купити картину не дешевше 1500 мільйонів. Давайте купимо. Давайте купимо! Що це нам? 1500 мільйонів, це, в принципі, ось ця з фруктами картина. Я не знаю, куди її тичнути. У нас тут зовсім нічого немає в цій кімнаті. Давайте я десь в цій кімнаті хоч картину одну повішу. Ну, хай, наприклад, тут, напевне, висить, чи що. Ось тут нехай висить, і взагалі там ще б світло якесь повішати. А то там ще й темно було. Боже, нарешті він буде в кращому настрої. Пізніше ще будемо дізнаватись, чи підеш ти в університет. Я надію, що ні. Мені щось не дуже туди хочеться. Керол, це не твоє ліжко. Привиди знов розлазилися. Треба бути обережними цієї ночі. Хтось телек не вимкнув. Так і є. О, нарешті він може повішати свою фото з мамою. Свою фото з мамою. Своє фото з мамою. Давайте його. Ну, окей, хай буде тут на стіні. Вішаємо на цю сторону стіни. Ще раз гляньте, яке гарне фото в нього з мамою. Так, і будемо відправляти його спати, тільки хай виробить телевізор. Він боїться побачити привида. У нас тут купа привидів лазить. Ще боїться, щоб їх пограбували. Ну і я й не сумніваюсь. Спочатку захотів купити дорогучу картину, а потім такий, боже, хоч би нас не пограбували. Маріса приїхала з роботи. Вона хоче подружитися з цим вампіром, я теж хочу. Так, а ще вона дуже хоче спати. Він не вимкнув телевізор. А це привиди, напевно, вмикають. Боже, наш привид злий, там капець. Що ж, ну на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати нашу серію. В принципі, все, що я планувала, я зробила. І я дуже рада, реально, я дуже рада, що я зустріла вампіра, тому, напевне, я зроблю якесь опитування після того, як ця серія вийде для всіх в телеграм-каналі або в спільноті. Я ще подивлюсь на рахунок того, що ми будемо робити з цим вампіром. Цей рандом я довірю вам. На цьому всім дякую за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку спонсоркою. Якщо раптом ви хочете долучитися до спонсорів, підтримати мене та канал і отримувати бонуси за це, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Також для тих, кого не цікавить спонсорство на YouTube, є підписка на BuyMeACoffee. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось.